В той час, коли країна має займатися допомогою Збройним силам, влада бавиться. Бавиться, спробує організувати шоу. Можу вам наголосити, сценарій влади повністю провалився. Влада сьомий рік намагається мене судити. Всі більш-менш досвідчені юристи передрікали: справа в суді повністю розвалиться. Вони помилилися. Справи не просто розвалюються, а її не існує. І всім нема про що говорити. Тому засідання суду тривають 5 хвилин. Вони роблять все для того, щоб перетворити нашу країну в путінську Росію. І вони гірше ворогів. Вони є зрадники. Ті двох слов нема що казати. Одним словом можна обмежитись, це сюр.